На консультаціях я часто чую фрази: «Я цього не заслужила, мені просто повезло». Та ладно, це не я, це не моя заслуга. Я могла би набагато краще, швидше, ефективніше. І взагалі, я недостатньо хороша мама, дружина, донька, от інші вони заслуговують, а я ні. Жінки, які так думають, свято переконані, що це правда, що вони недостатньо хороші або недостойні. І ці думки, ці вирази – це свого роду фільтри, які допомагають сприймати себе лише в негативному ключі, бачити свої недоліки і не помічати своїх достоїнств і сильних сторін. І якщо ви так думаєте про себе, вам буде дуже складно досягнути своїх цілей і успіху. Ви будете почувати себе погано, бо ви концентруєтесь лише на чомусь негативному і постійно знецінюєте себе як особистість. Але це можна змінити. Якщо ви готові над цим попрацювати, приходьте до мене на безкоштовну консультацію. Я допоможу вам знайти причини такого відношення до себе та дам практичні рекомендації, як це змінити. Впродовж тридцяти хвилин ми з вами поспілкуємось, і ви отримаєте від мене практичні рекомендації, як почати відноситись до себе по-іншому, більш позитивно і цінувати себе. Вже після консультації ви відчуєте себе більш легше і спокійніше, з'явиться впевненість в собі. Безкоштовно на консультацію можна потрапити впродовж трьох днів.